Мене звати Гребенчук Максим. Я навчаюся в групі КСТЗІ 19.1 на другому курсі.
Мене звати Марія, я студентка четвертого курсу групи КСТЗІ 17.1.
Вітаю, мене звати Лелюк Марина, я студентка п'ятого курсу групи СТЗІ АМ 21.
Мене звати Анна, я випускниця 17-го року.
Яким був прохідний бал і які ЗНО треба складати?
Під час мого вступу у 2019 році прохідний бал був близько 164 балів. Необхідно було здавати українську мову, математику та фізику або англійську мову на вибір.
Коли я поступала, приблизно пропускний бал був 165-166 балів. Я здавала математику, українську мову та фізику.
Я вже не пам'ятаю, який був середній бал, бо це було багато років тому. Я вступала на перший прискорений курс після коледжу, і ми у свій час здавали математику та програмування на Сі.
Чому ви обрали цей ВНЗ та цю спеціальність?
Мені пощастило побувати на дню відкритих дверей в цьому університеті. До того ж, в мене тут навчався двоюрідний брат, і, власне, за його рекомендаціями та власною думкою я обирав цей університет, маючи в перспективі розвиток у IT. Спеціальність я обирав, тому що кібербезпека – це одна з найважливіших ланок, де інформація може бути захищена та знаходитись у стані повноцінного збереження та повної комплектації, скажімо так.
Дана спеціальність мені була дуже близька, тому що мені цікаві технології захисту інформації, саме технічні, так як я люблю фізику, я люблю математику. І так як в нашій країні не так багато вузів спеціалізується на даному напрямку, я обрала саме Харківський національний університет радіоелектроніки.
Кібербезпека – це завжди актуально, це цікаво, це завжди вдосконалюється. Ну, а вуз мені по рекомендаціям родичів, друзів, якось я потрапила <laughs> сюди.
Тому що це достатньо великий заклад, дуже гарний. Та що стосовно цієї спеціальності, мені завжди була цікава техніка, залізо. Та я була зацікавлена у безпеці. Це було дуже цікаво на той час.
Що ви вивчаєте та наскільки це актуально?
Вивчаємо ми не лише фізику та математику, як багато хто думає, вивчаємо ще й організаційні моменти, де інформація має бути захищена з усіх боків.
Також у нас гарний курс іноземної мови, де можна дійсно прокачати свій рівень англійської.
Ми вивчаємо дуже багато дисциплін, вони є актуальними, так як захист інформації саме технічний, він ще не розвинутий в Україні, і наші знання є базовими. Тож ми їх можемо розвивати, можемо одразу застосовувати їх, так як ми робимо це на практиці і в університеті, і на роботі.
Ці предмети були і завжди будуть актуальні, бо це як підложка, база для подальшої праці, працевлаштування в майбутньому.
Ще під час навчання мене направили на практику від університету. Це було дуже цікаво. Я розуміла, як я зможу застосовувати знання, отримані тут. Вони мені знадобилися в житті. Також тут дали якісь базові знання, які я змогла пізніше застосовувати, працюючи у інших сферах безпеки.
Чи є програмування та в якій кількості? Чи багато математики?
Програмування тут дійсно є. Ми вивчали C++ та мову асемблера. Це не дуже важко, як багато хто думає, але потребує не однієї години роботи. Математики, я б не сказав, що тут дуже багато її. Є факультети, на яких її набагато більше. У нас достатньо відвідувати заняття, лекції, відвідувати практичні заняття і, звісно, займатися вдома, ну, приблизно одну годину виділяти додатково, аби зрозуміти тему ідеально, скажімо.
Програмування ми вчили на першому, другому курсі, це був C++, і ще декілька мов програмування, зв'язаних з математикою і базовим рівнем. Математику ми також вчили перший, другий курс і досі її застосовуємо у дисциплінах по спеціальності.
Чи складно навчатися?
Навчатись тут не дуже складно. Тут гарні викладачі, які завжди можуть допомогти, особливо на дистанційній формі навчання. Ми стикнулися з тим, що можемо не розуміти якусь тему. Ми завжди зверталися до викладачів, які зв'язувалися з нами поштою або через месенджери, тим самим підтримуючи наш рівень знань на достойному рівні.
Ні, не складно. Якщо в тебе є бажання, є мета, то я не думаю, що буде складно вчити і навчатися.
Деякі предмети були достатньо складні, але нас навчали чудові викладачі, які завжди Намагалися нам допомогти, додатково щось пояснювали, розказували. Тому взагалом було дуже цікаво і з допомогою наших викладачів не так же і важко.
Коли з'являється більше профільних предметів?
Коли я поступила, в мене профільні дисципліни вже були на першому курсі, але в більшій мірі ми їх почали вивчати на третьому, четвертому курсі.
По моєму курсу у нас вони почалися з другого. Це як вступ до спеціальності, так більше відхилення від школи, менше фізики, ну, більше таких предметів, які будуть потрібні.
Більше профільних предметів, напевно, з'являється на третьому курсі. До цього більше вивчаються якісь базові дисципліни для того, щоб підготувати студентів до вже профільних дисциплін.
Є можливість займатися науковою діяльністю?
Дійсно, є така можливість займатися науковою діяльністю. Власне, я брав участь у конференції, а також на першому курсі, в першому семестрі мені довелося поїхати з командою від університету на турнір фізиків, де ми змагалися з іншими університетами. Тому є перспектива розвитку у науці.
Як можна підготуватися до першого курсу?
Організувати свій час, тому що треба буде виділяти і поза університетом час на опрацювання матеріалу, вивчати математику, фізику, базові знання, вони вам знадобляться у подальшому.
Насправді я б порекомендував вивчати в першу чергу англійську та математику, ну і, звісно, підтримувати фізику, якщо ви на шкільному рівні, то це буде добре. Також можна цікавитися IT, конкретно обирати якийсь напрямок заздалегідь, аби потім розвиватися у ньому, наприклад, паралельно з навчанням в університеті.
Чи є можливість працювати під час навчання? Вам пропонують працювати або стажуватися у компаніях?
Звісно, є така можливість, тому що університет всіляко підтримує наших студентів. Власне, я зараз працюю і працюю, в принципі, за спеціальністю, тому така можливість є, особливо на дистанційній формі навчання. Таких студентів завжди підтримують і іноді цікавляться, де вони працюють, ким, чим займаються. Досить лояльно відносяться до цього.
Так, я працювала, здається, з третього курсу. До цього нормально ставляться. До того ж, у тебе у цей час є можливість якось на практиці примінити свої знання.
І це якось стимулює тебе до навчання навіть, тому що ти з цим працюєш, і тобі цікавіше, як це все працює, чому. Тому це дуже круто.
Чи є можливість навчатися за кордоном? Як отримати подвійний диплом?
Так, є можливість навчатися за кордоном. Це Франція, місто Лімож. Пропозиції щодо навчання вже поступали з другого курсу, туди можна поїхати вже з третього курсу, знаючи французьку мову і базові знання.
У нас вели цю програму обміну зі студентами з університетом в Франції в місті Лімож. От, ми мали можливість за обміном навчатися там, здобувати подвійний диплом.
Які є альтернативи професії, якщо я захочу змінити траєкторію навчання?
Окрім того, що ми можемо змінити факультет, на якому навчаємося, ми також можемо і піти в іншому напрямку в IT-індустрії, тому що кібербезпека готує дійсно кваліфікованих спеціалістів, які дуже обширно розвинені та мають великий кругозір.
У нашому університеті є три напрямки кібербезпеки, тому можна спокійно перейти на інший факультет. Також наша спеціальність, вона дає базу, яка дозволить піти як у IT-сферу, тобто на програмну інженерію. Також можна піти на технічну. Наша технічна база дозволяє піти і на інженерів радіотехнічних засобів, і піти навіть викладачем.
Які професії можна опанувати після завершення навчання?
Будь-які, це залежить від людини та її здібностей. Якщо є талант, ну, якщо є мета, то чому б і ні? Можна і в IT-сфері себе реалізувати, і в економічній сфері себе реалізувати.
Такої прямої спеціальності, такої прямої професії я назвати не можу, так як з нашим напрямком ми можемо піти як у державні структури, так і у частні організації, на розробника ми можемо піти, і у кожній організації наша спеціальність може мати свою назву. Наприклад, це спеціаліст по технічному захисту інформації, спеціаліст служби безпеки і так далі.
Здобувши цю спеціальність, я перші кілька років працювала за нею, після чого працювала у пентесті і зараз працюю DevSecOps. Тож я вважаю, що тут нам дали дуже гарні базові знання, які дозволяють надалі працювати майже у будь-якій сфері безпеки.
Які є поради майбутнім студентам?
Не хвилюватися, вчитися належним чином, цікавитися даною спеціальністю, і тоді у вас все вийде.
Вірити в себе, не боятись. Якщо це цікаво їм, то чому б і ні?
Напевне, найголовніше, якщо ти йдеш навчатися на цю спеціальність, ти повинен горіти цією спеціальністю, тобі повинно це все подобатись дуже, безпека та техніка. І якщо ти будеш справді це любити, то у тебе усе вийде, ти будеш гарно навчатися, тобі буде це цікаво.